У Лозовій на три автобусні маршрути призначили перевізника. По решті п'яти знову оголошуватимуть конкурс. 19 вересня у мерії відбулося засідання конкурсного комітету. Обслуговувати міські маршрути претендували три лозівські перевізника і один харківський. Однак за 2 години до початку засідання іногородній конкурсант відмовився від участі. По п'яти маршрутах учасників до конкурсу взагалі не допустили. Чому, розкаже Ольга Бондаренко.
Конкурс на всі вісім лозівських автобусних маршрутів готувало спеціалізоване державне підприємство «Харківавтотранссервіс». Воно єдине в області займається такою роботою, тому його виконком винайняв. 19 серпня конкурс об'явили. Дані, які подали конкурсанти-перевізники, перевіряли останні 2 тижні.
У вашій присутності зараз розкриваємо ваші конверти.
Конкурсний комітет обирав перевізників за умовами, які затвердив виконком. Одразу відсторонили від участі конкурсантів, у яких не було резервного транспорту на маршруті або спеціалізованих автівок для візочників. Особливу увагу звертали на кількість місць для сидіння. Їх мало бути від 25 і більше. Але із меншою кількістю автівок комітет міг допустити перевізника до участі, якщо той заявився один на маршрут і написав інвестиційне зобов'язання.
ПП «Лозівське грузопасажирське АТП» зобов'язується у термін до 31 серпня 2017 року придбати автобуси з місткістю від 25 місць для сидіння на зазначений об'єкт конкурсу.
Із зобов'язаннями Лозівське грузопасажирське АТП виграло маршрути «Кільце-1», «Кільце-2» і «4» від мікрорайону до вулиці Бручука. Із переможцем укладуть договір тільки на один рік, уточнили в конкурсному комітеті, бо умови він виконав не повністю. Конкурс не відбувся на маршруті «Кільце-3» до Майського, Герсванівського напряму, так само із маршрутами 6 мікрорайон «Центральний ринок» і від ринку до вулиці Бричука. Всі маршрути, по яким не провели конкурс, обслуговуватимуть і надалі, але тимчасово, пояснили у мерії.
Максимум до 3 месяцев на этих маршрутах определяются временные перевозчики. Дабы не ломать и не ухудшать какую-либо ситуацию, но мы будем предлагать на рассмотрение исполкома оставить тех перевозчиков на своих маршрутах, предложить им заключить с ними временные договора до 3 месяцев до проведения нового конкурса.
Перевізники тимчасово працювали з червня, нагадує перший віцемер Олександр Житков, бо тоді перенесли проведення конкурсу. Депутати і виконком вирішили переглянути умови.
Масса была просьб, жалоб, предложений. То есть все это происходило с одной целью – улучшить комфортность передвижения или перевозки наших лозовчан.
Мерія запрошує перевізників брати участь у наступному конкурсі. У тих, кого не допустили, є час, щоб належно підготуватися. Запрошують і новачків.